Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
За законами природи.
А? О, я не сплю, я не сплю! Котра година? Ми проспали тест?
Ні, але урок за сорок хвилин.
Ах, як ваш настрій перед тестом?
Навіть після ночі за підручниками досі не знаю різниці між випаровуванням і сублімуванням.
Ех, боюся, цей тест буде розчаруванням.
Не віриться, що ми проспали півночі замість готуватися.
Не усі з нас. Поки ви зануди зубрили цілу ніч, вгадайте, хто придумав класний план.
І це твій план?
Ах, народ! Мені що вам пояснювати? Сніг падає. Сніг є, занять нема. Нема занять, нема тесту.
Е, там усього кілька сніжинок.
Годі, народ, вам серйозно бракує уяви.
У мене прекрасний зір, і я бачу, що цього снігу замало для скасування уроків. Ох, шкода, що сьогодні не сніжний день.
Не сніжний день? Поки. А якщо ми змогли врятувати лайнер і порушити закони часу та простору, то зможемо й переконати директора Селестію, що на дворі сніг. Хто зна, скільки ще є невинних дітей, які теж не готові до тесту, і вони залежать від нас. Ну, що скажете? Хто зі мною?
Я не знаю.
А? А?
М, можна.
Так! О, я ледь таку витівку не проспала. А?
У нас вийшло! Ми врятували світ!
Маю визнати, ми впоралися як справжня команда.
Заметіль? Ситуація досить непередбачувана.
Це точно.
Може, скасуємо заняття?
М.
Вона комусь дзвонить.
Не вірте цій заметілі, це просто розіграш. Цим дівчатам світить покарання після тесту.
Зараз я намагаюся побачити.
М-м.
Звідки нам знати про місце снігу в кругообігу води?
Пінкі, а що ми робили минулі дві години?
Усі частини плану. Практика – найкращий шлях отримання нових знань. О, зрозуміла. Тест пов'язаний з нашою витівкою. А отже, картоплю розім'яти, тоді випарувати у картопляні краплі, які заберуться у хмари. Коли вони будуть заважкі, тоді випадуть картопляні пластівці. Чи це будуть чіпси? Я щось пропустила? Не вийшло.